Мої топ-3 правила, як не купувати зайвого. Я сама іноді цим грішу, коли бачу щось цікаве в Тіктоці, одразу біжу в магазин або просто хочеться себе побалувати. Але коли дотримуюсь цих трьох правил, то перестаю щось імпульсивно купувати. Додивіться це відео до кінця, і я впевнена, що мої поради допоможуть вам заощадити кошти. Перше правило: коли ви бачите якісь знижки, акції, низьку ціну і просто гріх не купити, то запитайте себе: а я б купила цю річ, якби вона коштувала в 3, 5, 10 разів дорожче? Якщо ні, то вона вам не потрібна. Друге. Якщо ви не планували щось купувати, але побачили якусь новинку, гарну річ, не поспішайте з витратами. Сфотографуйте товар, почитайте відгуки. Якщо це одяг, то подумайте, чи буде він комбінуватися з іншими речами. Дайте собі хоч один день на прийняття рішення. І останнє. Подивіться на ціну та прорахуйте, скільки приблизно ви витратили часу та енергії, щоб заробити певну суму. І чи варта покупка цього? Навіть якщо товар коштує копійки, ви витратили певний час свого життя, щоб заробити на нього, йшли до магазину. І якщо річ не підійде, то будете думати, що з нею робити, перекладати з місця на місце. І знову ж таки, це відбирає життєві сили, енергію та час.